Саврівський гранітний кар'єр або П'ятихатський кар'єр – одне з найкрасивіших місць у П'ятихатському районі Дніпропетровської області, водойма з прозорою водою бірюзового кольору та мальовничим краєвидом. Тільки дорога до цього кар'єру бажає кращого, але у всьому потрібно знаходити позитив, адже приблизно 17 кілометрів безкоштовного антицелюлітного масажу – це здорово. І це тільки в один кінець. Дайвери цей кар'єр називають Червоним морем через прозору воду. З 1933 по 1994 роки тут видобували рожевий середньозернистий граніт. З отриманого щебеню робили дороги. Запаси родовища ще не вичерпалися, коли кар'єр затопили підземні води. Максимальна глибина кар'єру становить приблизно 39 метрів. На цій глибині лежить величезний ківш ескаватора. На жаль, цього разу наша команда до нього не дійшла, бо і так всі потрапили в деку, але залишимо це на найближче майбутнє. Особисто моя максимальна глибина занурення становила 38 метрів. Дайвінг пройшов напрочуд легко, навіть штрафний час на декозупинці пройшов непомітно. Гарна команда, вдала локація – все це робить дайвінг неперевершеним як для активного відпочинку, так і для чудового проведення часу на природі. Проведені 5 годин за кермом туди та трохи більше 5 годин на зворотню дорогу додому варті того, щоб насолодитися підводним світом П'ятихатського кар'єру. Але що дивно, я не відчув втоми. Скажу по секрету, набрався енергії та наснаги на робочий тиждень.
Я понимаю, что там красавец мужчина с вами вообще внимания нікому не нифига. Ну хоч що-небудь.
До нових вражень! Ворог буде повністю переможений. Слава Україні!